Всім привіт! Нове відео на каналі. Сьогодні я вам покажу трішки механічної роботи, а також буде хімчистка буса. Як це було, це все буде у відео, тож не переключайтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую вам за те, що маєте терпіння, дивитесь мене. Тож заварюйте чайочок і гарного вам перегляду. Поїхали! Все, приїхали ми в детейлінг. Я, до речі, вчора свою машину відполірував. Помив, відполірував, натер керамічним воском, ну, прибрав трохи всередині. Вже тут не чисто, бо у нас грязні вулиці, бо дощ ішов, то вже машина не така чиста, як була вчора. Але все одно вид трошки змінився. Так, ну що, як ви думаєте, яку машину ми будемо хімчистити? Напишіть в коментарях приблизно. Ця машина не то щоб цікава, але такі машини рідко заїжджають до нас в детейлінг. Будемо ми хімчистити ось цей Renault Master. Я вчора повигрібав від сміття, попилососив і залив хімією, щоб стояло до сьогодні, тому що там вона дуже брудна, самі розумієте, для чого ці машини використовуються. Ось так вона виглядає, в такому стані все. Ну і запах тут відповідний. Зараз покажу вам з тієї сторони. Ось так все виглядає. Будемо з цим якось боротися. Ось це вичухувати все. Самі бачите, який стан. Кришу ми не чистимо, цю оббивку, тому що це, так скажімо, додаткові кошти, а цю машину треба похімчистити недорого і не так, щоб довго. Ну і помити оце треба.
Ми маємо мийку, кьорхер таку невеличку. Але саме основне — це хімія. Ми нанесемо хімію, добре вимиємо, потім керхером змиємо то все. Ну, це вже буде потім, коли похімчистимо всю середину. Але перед цим, скоріш всього, я так думаю, ми цю машину будемо хімчистити сьогодні ввечері. Можливо, щось зробимо вдень, тому що я можу не встигнути, мені треба буде від'їхати по своїм справам. Можемо не встигнути, так як нам треба на оцей автомобіль поставити бампер. Ми знімали оцей бампер, відправляли на покраску, він вже прийшов. Також ми переклеювали ось цю фару. Тут уже нове скло стоїть. І нам потрібно це все зібрати. Не знаю, скільки це займе часу зібрати, ну треба це швиденько зібрати, щоб людині чим пошвидше віддати машину. Тож, поки що займаємося цим, а потім у нас хімчистка. Працюємо. Поставив я вже оту фару, закріпив, але там поломане одне кріплення. Я його спробував склеїти, але воно так держиться, ну, так, не дуже добре, скажімо так. Болта там немає, який тримає це все. Тож я просто підклеїв. Машина після удару, як бачите, відбійник бампера весь зігнутий. Через то така ситуація. Але фара тримається. Все я закріпив, знизу закрутив болт, зверху саморіз такий спеціальний, ваговський. І зараз будемо накидувати бампер.
Зібрали ми вже бампер, все поставили, але так як машина після удару, там все криве всередині, то зазорів там не дуже багато. Зараз ще чисто в бонус відполіруємо фару, так, щоб воно виглядало. І я вам покажу загальний вид, як воно вийшло. Так, треба трошки наждачку.
You wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me. Give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings. Just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, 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 When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always. I know you're scared, you wanna hide away some.
Так, що, відполірували ми цю фару, звісно, краще вона не стала. Так, легенько трошки оту жовтизну ми прибрали, тому що на фоні нової, звісно, та стала світліше, але не краще. Треба і ту міняти. Бо ця, бачите, переклеєне скло, і воно суперське. А це таке мутне, воно вже зсередини і зовні. Ну, хоч ми убрали оцю жовтизну, яка оце тут була, така жовта-жовта. Прям не продивлялася фара. В принципі, все по цій машині ми роботи закінчили. Зараз я їду по своїм справам. І ввечері зустрінемося на хімчистці отого дракона. Там, звісно, роботи дуже багато. Навіть не знаю, скільки то займе часу, але нічого. Ми справимося. Вже наступний день я приїхав на роботу. Вчора так я і не хімчистив цю машину, зібрав ту машину і все. І, в принципі, я вже вчора сюди не потрапив. А ця машина так і є не хімчищена. Зараз будемо приступати її хімчистити. Ну і я покажу, в принципі, як я це буду робити. Приступив я вже до хімчистки сидінь. Вже наніс хімію. Тут сидіння дуже сильно брудні. Можливо, видно, там такі жовті п'ятна прям. Тут ось п'ятна всі йдуть. Ну, машина використовується для грузоперевозок. Люди в ній живуть. Там зверху ще маєте такий курник. Ну, курник ми не прибираємо, то вже не наше. А от хімчистити тут. Наніс хімію. Зараз ще раз нанесу хімію, щоб ця зараз хімія підірве цей бруд. Другий раз я нанесу, щоб дало велику піну, коли я буду щіткою його вичухувати. І потім пилососом будемо все збирати.
Ось так вийшов перший прохід, бачите, ще лишилося. Зараз будемо заливати другий раз і по другому кругу проходити. Ну що, пройшовся я другий раз, ось так все виглядає по другому разу. В принципі, довольно таки непогано вийшло. Але скільки болота я відси витягнув, це просто жах. Просто тянеться вода і вся чорна, чорна, як оцей пластик. Тож, якось так, а в нас ще воно два сидіння в ще гіршому стані. Ця машина надовго, тому що вже скільки пройшло, півгодини, можливо, хвилин 40, і я весь цей час з цим сидінням граюся. Тому що я не можу відпустити клієнта і щоб там лишалися ще якісь плями. То мушу все відхімчищувати до ідеалу. Вже вечоріє трошки, мене не було тут. Я недавно приїхав. Зараз покажу, як вийшли відхімчищені сидіння. Ось так вийшли сидіння. Класно вийшло. Що мені залишилось? Мені залишилось помити підлогу, оце все. Помити весь пластик, карти, понатирати це все. А саме основне, треба вичухати ось ці штучки. Вони прям чорнющі, і з тої сторони ще більше. Тож, поки що так. <clears throat> Хочу це зробити найскоріше і вже їхати додому. Ще приїжджала одна машина, я там хімчистив багажник. Нічого серйозного, просто бо людина везла колеса перезуватися на зиму, і колеса були в чомусь, не знаю в чому, що пооставляло такі полоси від колес чорнющі. Ну, я 2-3 рази наносив хімію і, в принципі, нормально то вичухав. Ну що, ідемо далі займатися цією машиною. Вже вечір, і ми ще не закінчили цю машину.
Як же ж вона мене достала, ця машина, якщо чесно. Зараз візьму телефон, підсвітю, покажу, як. Ну, тут ми все зробили. Ось тут все теж зробили. А тепер нам треба цю торпеду вимити. І проблема в тому, що ти її миєш, все добре. Але тут бруд в'ївшийся прямо в цей пластик. І він дуже тяжко вимивається. Прям дуже тяжко. Я мушу брати щітки такі жорстким ворсом. І мушу вичухувати це все. Надіюсь, сьогодні я це завершу, а скоріш за все мити буду вже зовні завтра.
I want you, cause you right. I want you, cause you right. I want you, cause you right. I want you, cause you right.
Отакий столик для їди в такому стані.
Будемо зараз його чухати. Ну що, друзі, закінчили ми цю машину. Все, що просили, ми зробили. Ось так воно вийшло. Стало набагато краще, ніж було. Ось ці речі з чотирьох сторін ми не робимо, і цей потолок ми теж не робимо. Нас попросили чисто таку швидку хімчистку і не дуже дорогу, тож як попросили, так і робимо. Ну що, будемо збиратися їхати додому. Завтра ми його зверху помиємо і, в принципі, на цьому все. Я думаю, до зустрічі завтра. Якщо не вийде зняти мийку зовні, то це вже буде кінець відео. Їдемо додому. Ну що, відео, я думаю, вийшло класним. Зробили ми той бус, люди його забрали, все добре і поїхали далі їздити. А ми будемо продовжувати далі знімати для вас класні відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для підтримки мого каналу. Дякую, що дивитесь мене. Гарного вам настрою. До зустрічі в нових відео. Па-па.